З 1 березня на фармацевтичному ринку на 30% знижуються ціни на 100 найбільш популярних ліків. Українські фармацевтичні виробники підписали декларацію щодо зниження та стабілізації цін на лікарські засоби, щоб медикаменти стали доступнішими для населення. Фахівці Самарівського районного управління Держпродспоживслужби в області проводять моніторинг цін в місцевих аптеках.
Держпродспоживслужба здійснює моніторинг за цінами, які на зараз знаходяться в аптечній мережі. Цінові спостереження здійснюються з метою дослідження динаміки цін в подальшому. Тобто рішення РНБО було від 12 лютого, від 11 березня розпочаті моніторингові візити до аптечних закладів, і з цього моменту ми здійснюємо моніторинг за цінами. За цей період, значить, з 11 березня 2025 року Самарівським районним управлінням здійснено 119 моніторингових візитів, із них 75 по місту Самар і 45 по району Самарівському.
Робота триває, а перелік медичних препаратів ще має бути розширений. Наразі знижені ціни діють на такі ліки.
Зараз в нашій аптеці знижено ціни на основні групи препаратів: серцево-судинні, гіпотензивні, антигістамінні, назальні каплі та спреї. Вони користуються попитом у населення.
Наразі у нас 102 препарати ми оцінюємо, надалі ще буде 200 препаратів, тобто робота триває кожен день. Були поодинокі порушення, і то керівники закладів, вони, як вони пояснюють, що препарати закуплені по старій ціні і ще вони не допродали їх. А так, уже на повторний візит, то вже таких випадків немає.
Також у списку ліки, які застосовуються при кашлі та застудних захворюваннях, протизапальні та протиревматичні вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі та інші. З детальним переліком можна ознайомитися на сайті МОЗ.